Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Енергоефективність має йти в ногу з відбудовою України. Немає сенсу відновлювати старі технології, лише нові, бажано альтернативні, тобто ощадні, аби вистачило на довгі роки. Громадська організація «Екодія» показала успішні приклади відновлення, які варто поширювати по всій країні, переконує Оксана Михайлова.
Ірпінський ліцей, переживши обстріли росіян, почав відбудову одразу після деокупації області. Було п'ять прильотів, тож латати було що.
Побиті класи, перебиті перекриття, поруйнований дах.
Заміна даху, вікон, ремонт укриттів. Завдяки ЮНІСЕФ та іншим партнерам школу відновили. Тоді ж німецька компанія з виробництва сонячних панелей вирішила допомогти з енергонезалежністю і встановили п'ятдесят дві панелі на даху. Черпають світло не лише з сонячних променів, а й від ультрафіолету, коли хмарно. Цього достатньо для навчання.
Нам вдалося акумулювати близько сорока кіловат сонячної природньої енергії. В середньому її вистачає десь до восьми годин.
Тож під час блекаутів панелі дуже виручили, а ще мають і генератори, і навіть газогенератор. Облаштовують все по максимуму, бо й дітей тут багато – дві тисячі сімсот. Набрали десять перших класів і не зачиняють двері для всіх, хто втікає далі від війни.
Їдуть з Енергодара, їдуть з Запорізької області, їдуть з Харківської області, з Донецької області. Ну, зі всіх цих самих тяжких для нас ран.
А це вже амбулаторія в селі Горенка, теж Київщина. Росіяни спалили в селі багато осель. Вибуховою хвилею пошкодило й медзаклад, але зараз амбулаторія відновлена й енергонезалежна. Завдяки спільному проекту Грінпісу та Екодії тут встановили теплові насоси, сонячні панелі та інвертор. І вже з травня амбулаторія має світло лише від сонця.
На моніторі ми бачимо в онлайні е, споживання, електро, споживання електроенергії, генерацію. І, відповідно, тут видно, що ми беремо із зовнішніх мереж. Наразі, я повторюю, ми повністю користуємось сонцем.
Теплові насоси зекономлять кошти на опалення, а сонячні панелі дадуть генерацію навіть взимку. Це те, що треба для медичного закладу, бо хвороби під час блекаутів не зникають.
Я думаю, що в грудні місяці ми вийдемо на цифру, що ми економія в нас буде п'ятдесят-шістдесят відсотків по комунальним послугам. Важливо те, що це ми, наша енергетична незалежність, що ми незалежні від зовнішніх мереж.
Відбудова має бути енергоефективною. Відновлені оселі чи інфраструктура не мають повторювати помилок минулого. Тож це приклад, який можуть взяти собі на озброєння громади, спонсори й уряд.
Ми хочемо показати громадам, що такі проекти, вони реалістичні, їх можна впроваджувати, показати, як можна вже поступово в період відбудови і реконструкції України відмовлятися від викопного палива. Основна ідея якраз полягала в цьому.
А це одна з найбільш енергоефективних багатоповерхівок столиці. Тут почали з погодної автоматики, утеплення фасаду та заміни вікон. Згодом встановили й теплові насоси на гарячу воду та опалення. Платіжку мешканців скоротили удвічі. Після двадцять четвертого лютого насоси вимкнені з метою безпеки, але попри все економія значна.
Утеплені фасади та погодозалежна автоматика, вона спрацювала на всі сто відсотків. Це все одно дало економію близько тридцять п'ять відсотків. Будинок як термос, він більше е, зберігав теплову енергію.
Тож відбудовувати, ремонтувати чи будувати нове – усе тепер варто робити, зважаючи на енергетичну незалежність та ощадність. Бо попереду ще як мінімум одна непроста зима. Оксана Михайлова та Євген Зозуля, Факти I C T V, Єдині новини.